Друзі, всім привіт! Ось уже фактично липень закінчується, останні дні залишилися. Ну і зараз якби мав би бути врожай вже лохини в розпалі самому, тому що зараз вже на піку своєму середньостиглі сорти, ранні якраз вже відплодоношують, і тому зараз найбільше ягоди достиглої. Зараз вам покажу, що на моїй посадці залишилося. Ну, ви всі бачили з попередніх відео, що там в мене град пройшовся. Звичайно, врожай набагато менший, тому що там більша частина плодів, напевно, відсотків шістдесят-сімдесят все на землі було. Але щось залишилося, в принципі, трошки є. Зараз пройдемося по посадці, покажу вам.
Ось зараз пройдуся з вами вздовж рядами. Ось дивіться, як ягода дозріває. Вона дозріває нерівномірно, одна ягодка є, інша ще зелена. Ну, тут ми вже трошки провадили збір, вже багато що зібрали. Але, як бачите, ну, можете порівняти, які були минулого року у мене відео, які там грона були вже потужні. А які ось цього. Бачите, ну не те, що було зовсім. Проте ягода є, досить смачна. Ну, те, що її небагато. Трохи вона втратила свій товарний вид, оскільки багато всяких цяточок. Де-не-де вона взагалі половина ягоди залишилася. Ось тут в мене Еліот. Бачите, Еліот, як і кожного року. В принципі, він радує кількістю ягоди. Ну, проте все ж таки також її досить мало. Ось бачите, навіть на Еліоті. Ось це. Видно, що це буде пізня ягодка, це буде десь середина серпня, кінець серпня, але є вже й ось така. А тут у мене Блюкроп, Блюголд. Ну, ось такий вигляд. Багато ще зеленої ягоди, навіть в середньостиглих сортах, тому що оскільки кущі були пошкоджені, то вони почали відновлюватися, силу витратили на відновлення, а вже плоди не змогли так витягувати. Але дивіться, скільки ще зеленої ягоди, і вона ще буде нас радувати. Дюк я вже зібрав, дюка в мене небагато тут, тому вам не показував тоді відео.
Ну, вже, думаю, покажу на ось ці середньостиглі. Траву я вже до кінця збору врожаю не буду прокошувати, щоб не загрязнити ягоду. Оскільки я її прокошую тримером, то дуже трава летить в різні сторони і потім прилипає до ягоди. Ну, тому я саму посадку якби прополов всередині між кущами, а вже міжряддя, то я його почищу, покошу вже тоді, коли зберу врожай. Ось тут ще стільки зеленої ягоди. Через той град трошки запізнилося завершення плодоношення, тому в часі воно в мене змістилося десь на тиждень-два. І ось така ситуація цього року в мене з ягодою на моїй посадці. Як бачите, ягода чудова, смачна. Багато людей знає, що любить її, тому хто бажає все посадити на ділянці таку чудову рослину, як лохина, звертайтеся, саджанці є в наявності. Ну і мої поради по посадці, всі супутні товари для посадки і гарний настрій. Все, всім до побачення.